Та ти шо? І знову ось ця акумуляторна кутова шліфмашинка DCG409 від виробника DEWALT знову в нашій локації. І ми починаємо вас з нею знайомити. Ось така дуже крутюче тримається в руці, прорезинена, жовто-червоний DEWALT, 125 диск. Ось тут гаєчка бистроз'ємна, безключова. Дуже важливо регулювання обертів. Платформа XR, 8,5 тисяч обертів. Ну і головне, що в цій болгарочці або кутовій шліфмашині є електронна константа, яка завжди при роботі буде підтримувати ваші оберти і видавати ту ж саму потужність. І зараз вона йде в комплектації тушка і кейс по крутючій ціні в локації «Мій інструмент». DEWALT замовляйте лише у офіційних постачальників. Зробимо дуже крутючу ціну, телефончики в описі або пишіть в особисте. Та ти шо?